Про передачу будівлі котельні з димовою трубою закладу дошкільного закладу освіти «Зірочка» Чигиринської міської ради. Доповідає, як завжди, тут написано Пасічна, а так хто хоче.
Я? Е, за цим проектом рішення приймається на баланс відділу освіти е, котельня недіюча дитячого закладу «Зірочка» балансовою вартістю сто одинадцять тисяч сто шістдесят гривень.
Вона без проблем даже. Интересно. Я там тільки десять разів.
Вона в аварійному стані, її необхідно прийняти е, ну, як, де- демонтажу, але без, е, без того, щоб ми її не візьмемо
З мет- з метою демонтажу труби.
Добрий.
на баланс, ці роботи зробити не можна. Але вона, вона в аварійному стані, треба зробити якомога швидше демонтаж, тому даний проект рішення просимо винести на сесію.
Тим більше знаходиться на території дошкільного закладу, де дітей багато, аварійна.
Це тобі треба йти в соцзахист.
Вона там не повинна давно вже її знести, не зносили.
Аліна Дмитрівна, ну я її так не пам'ятаю. А скільки Аліна Дмитрівна?
Е, Питання є? Немає. Максим, є питання? Виносимо на сесію
Ні, чого, ні, Аліна не Просто даже перепитайся у неї, що я пішов до врача, торговцю.
для прийняття рішення, так? Голосуємо одноголосно. Засідання комісії закінчено. Будьте
Дякую.
Дякую.
здорові.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую.
До сесії.